Дрова заготовляйте, <laughs> понимаешь, ми все на когось вічно надіємося. От наша проблема е, українська, да, не знаю, як там інші, зараз напишуть мені коментатори, а в других вот странах, так в других странах не бомблять, другі страни сидять собі спокійно, як то кажуть. У них нема придурочного сусіда, який нас е, уже скільки, двісті років, е, як то кажуть, е, питається знищити, а ми там ще якось трепихаємося, от і все. Хороші новини – це те, що ми з вами на сьогодні живі. Я вважаю, що це треба.
Живі. Це так. Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, рада вас бачити.
Вітаю, привіт, я в польових умовах, але все одно я вас не покидаю, я з вами.
Сподіваюсь, пічечка у вас включена, не замерзнете там, поки записуємо інтерв'ю.
Я выключила, если, ш- да, если что, я потом включу, потому что я, ну, трошки, как бы, дуже шумно буде. Поэтому, если я почну шуметь, щоб ви понимали.
Так, тоді будемо спробу-, спробуємо швидше а, почати. сімнадцятого жовтня записуємо це інтерв'ю. І, знаєте, після останніх е, заяв Трампа, нібито як тільки він починає заявляти, що вже готовий до якихось радикальних кроків, потім робить десять кроків назад, поговоривши з Путіним. Тому питання: в Путіна на Трампа щось є, чимось погрожує, чи, можливо, просто між ними якісь таємні домовленості, і ось так систематично відбувається?
Так. Чи є в Путіна щось на Трампа? Та ні, нічого в нього немає на Трампа. О, просто є в них якась робота, і ця робота не закінчена. От, і ця робота стосується війни і, е, і е, зброї. Я би так сказала, був, є якийсь договорняк між людьми, ну, це не Путін і не Трамп, які, які ріша, рішають, рішають це все на, не на нашому з вами уровні. Не просто так казали росіянці з приводу того, що Америка воює з Росією на території України. Це звучало гидко, неправильно, ми возмущались, тому що вбивають там нас, вони, а не американців, але то, що у них є договорняки про якусь совмісну от, е, роботу, чи випуск, чи ще щось таке, при тому, при всьому періодично хтось відходить від якихось домовленостей у них. Це не у Трампа договорняки з Путіним. Скоріше всього, я думаю, це договорняки когось, якихось, не знаю, там, е, кругів, от, і їм просто говорять: ребята, ну ви там якось порішайте, но вот сейчас этого не должно быть. Ну, примерно вот так вот.
Тобто це не про, не про компромат. Який може бути на Трампа компромат?
Мгм.
Чим можна налякати Трампа? Во всіх скандалах, які тільки є, можливі, він вже приймав участь.
Так. Мгм.
Чим можна його, ну, стримувати? Е, стримують компромат – це тоді, коли задінута честь. Яка честь може бути у Трампа?
Мгм. На жаль.
Ой.
Взагалі, чи ми дочекаємось того, щоб е, хоча б окремі світові лідери нарешті робили заяви про те, що Путін є терористом, про те, що не можна з ним домовлятись? Чи ні, чи надалі всі будуть закривати очі і намагатись домовлятися, і не все так однозначно говорити?
Ну, давай, чи будуть якісь світові трі... Ні, не будуть. Всі бояться, і всі бояться якоїсь ескалації конфлікту. Всі бояться військових дій, тому ніхто не буде казати, що Путін терорист. Ну, давай по-чесному. Ми ведь теж не казали там, як, як воювали в якомусь там, не знаю, Пакистані чи в Ізраїлі, чи ще десь там воювали. Ми ж нічого не казали, правда? Ми ж не висловлювали свою позицію. Що ми хочемо тепер від світу? Е, по всій, по всій планеті постійно йдуть війни, постійно вбивають людей, постійно їх тероризують.
На жаль.
Але ми ж не були активними е, учасниками якихось там, не знаю, м, антивоєнних кампаній. Ми тридцять років незалежні. За тридцять років у нас повинна була бути своя позиція вже. І не тільки позиція нашої влади, але й народу.
Мгм.
А народ сидів на дачах, а тепер як до нас добрались, ми такі: "Ой, чого це світ про нас нічого не каже? А чого ж ви сиділи на дачах? Треба було тоді починати. Треба було тоді когось захищати. Чого ви всі мовчали, коли вбивали Грузію? Чого ви всі мовчали, коли вбивали е, ту ж саму Чечню?" Ну і так далі. Так що ні.
Взагалі, чи може Україна зараз розраховувати на США, чи буде дійсно вагома і корисна підтримка від них найближчим часом?
Чи буде вагома і корисна підтримка від Америки найближчим часом? Ну, от дивися, оприлюдняться якісь документи, бумаги, договора, і вони пусті. От випала карта пустоти. Тобто в них нічого нового такого не буде. Много муток, много непонятно. Але я хочу сказати про те, що є якісь борги, і ці борги треба буде виконувати. Америки мається на увазі. От те, що вони нам пообіцяли раніше, от вони вимушено будуть їх виконувати. І ця карта говорить про те, що ми очікуємо, це нормально. Єдине, що вони е, будуть старатися і вашим, і нашим, нам не дать, а тут попугать. Ну, це, коротше, ця канітель буде довго, в принципі. От, вони її розтягнуть надовго. Обіцянка цяцянка дурню радість. От, поэтому колись вони дадуть.
Но це буде не зараз, це буде трошки пізніше. І випадає карта башні в мене дуже, о, це говорить про те, що должна произойти, ну, вернее, произойде така якась уже трагедія, ну, куди вже, уже от, ну, і ще одне, ця трагедія, вона повинна зачепити ж не тільки простих людей. Тоді вони що-то, може бути, і зашевелять.
Жахливо це чути, але, на жаль, на жаль. Знаємо про те, що Зеленський вже зустрівся з керівниками американських енергетичних компаній. І чи зможуть вони підтримати енергетичну систему України, чи вдасться домовитись, чи допоможуть нам перезимувати?
Так, чи допоможе Америка перезимувати Україні? Чи допоможе Америка Україні? Ну, я тобі так хочу сказати, вони е, якоїсь чи електроенергії, чи чогось вони нам не дадуть. Чого? Того, що вони дуже чогось бояться росіянців або якихось старих домовленостей. От. Вони нас, вони будуть ба- ну, робити вигляд, що нічого не произошло. О, це не Америка буде. Ми дуже багато надій покладаємо на Америку. Це буде не Америка. Вообще карти випадають отвратительно погані. Карта брехні, карта обмана, карта, що нас за дураков водять. Давай будемо питати не про, ну, якщо хочеш, питати не про Америку, про інші країни.
Так, давайте.
От інші країни, чи вони допоможуть. Тому що ми так нацелилися на одну, м, на одну країну, а вони настільки від нас далекі, як то кажуть, все, що вони хотіли від нас поиметь, вони вже поимели. Вони вже підписали про копалини документи, да, і так далі.
Корисні копалини.
Поки що, як то кажуть, так, як інші країни допоможуть нам і допоможуть нам. Да, якісь країни нам допоможуть, це зовсім така може бути невелика даже країна, ми, може, на неї даже і не думаємо зараз, к примеру. От, а, але вона допоможе, вона нас захистить і захистить нас саме, ну, от я би сказала, електроенергію. І ще що, і вона буде дуже довго нам допомагати. Що це за країна? Це якась або нова, або невеличка країна. От вона нас буде підтримувати, насправді. Це не Америка. Ми виживемо зав- не завдяки Америці.
Ну, насправді ми вже давно про це говоримо, і це багатьом вже нібито мало би бути зрозуміло, але періодично нам роблять вкиди, які дають таку марну, як ми зараз бачимо, надію. Але дуже добре, що знайдеться хтось, хто готовий дійсно допомагати.
Америка — це така країна, вона схожа на отого лавіласа, який на кожній бабі обіцяє їй жениться.
Угу, угу.
От і все.
Зараз Зеленський ще, от поки ми пишемо інтерв'ю, знаходиться в США, і хочеться розуміти, зазвичай після зустрічей подібних Росія досить агресивно атакує Україну. Чи зараз це буде відбуватися, які плани Росії на час після візиту Зеленського і частини його команди до США?
Ну, вони ждуть якогось рішення. Вони прям ждуть, що буде. М. Е, я б не сказала, вони на момент зустрічі, скажімо, у мене таке враження, що на момент зустрічі вони будуть мовчати, а потім, а по, ну, то есть, а потім вони вже вдарять. Тоді, коли, знаєш, як то кажуть, вони люблять, щоб не очікувало. От ми всім, всі розуміють, що всі ждуть, що Росія вдарить сімнадцятого. Вони, ну, да, вони такі раз і вісімнадцятого вдарять. Ну, поняла?
Угу.
Тобто там буде якась, ну, подляночка. От, скажімо так, бити будуть, ну, по двох сторонах, по, по, по двох різних направленнях, і ще що, якесь нове направлення зачеплять, яке вони ще не чіпали. Ну і все. І на самом деле таким чином вони показують даже тому ж самому Америці, що, ну, ми делаем то, що считаем нужным, і нам насрать, що ви там розговариваєте, з ким ви там ходите, то есть отак.
Зараз ми можемо розраховувати на те, що томагавки все ж будуть в Україні?
Вони будуть, ну, ну не зараз, вони будуть пізніше.
Щодо наступів, ситуація буде сталою, покращиться, погіршиться?
А, так, Росія в наступи. Ну, давай подивимося. Ситуація. Ні, ну вони попитаються, там я дивилася, вони попитаються щось зі сторони Білорусі, щось попитаються прорватися. От, поэтому наступ.
На територію України?
Конечно. Да, да, ми не бачимо цю ситуацію. Да, будуть наступи. І виходить, ми в ту сторону не дивимося, але там може бути очень так, очень так жарко. Отак от. Так що наступи не зменшаться. Не можна, як то кажуть, можна не розслаблятися. Чому вони можуть е, тягнути цю війну? Тому що вони нас будуть постійно напрузі тримати. У них є можливість нас тримати в постійній напрузі.
Цю зиму, знову ж таки, ну, у нас насправді вже традиційно кожну зиму оголошують найважчою. На щастя, не завжди так відбувалося, але зараз щось відчувається, що ми до цього таки наближаємося. Чи дійсно ця зима стане найважчою для України?
Дрова заготовляйте, <laughs> понимаешь, ми все на когось вічно надіємося. От наша проблема е, українська, да, не знаю, як там інші, зараз напишуть мені коментатори, а в других вот странах, так в других странах не бомблять, в другі страни сидять собі спокійно, як то кажуть. У них нема придурочного сусіда, який нас е, уже скільки, двісті років, е, як то кажуть, е, питається знищити, а ми там ще якось трепихаємося, от і все. От. Якби ми, якби ми раніше е, були трошечки такі свідомі і боролися за свою незалежність, може б на сьогодні було б все і по-іншому. Так от, е, і ми ждемо, що у нас хтось буде, хтось про нас заботиться. Зеленський такого е, буде їздити в кожний дом і, я не знаю, топить печку кожному, а в кого нема печки, тому він генератор і з несколькими каністрами бензина поставить. От, тобто люди не хочуть самі думати якось, якось, якось викручуватися, як там для нас зима буде. Ні, ну слушай, ну щось буде працювати, щось поламається, ось є якась робота, чогось зупиниться і буде дуже важко. От важко. А чого важко? Я тобі так скажу. Е, Ми повинні бути готові до е, відключення е, електроенергії, притом це не аварійні, а це як планові будуть, для того, щоб щось зберегти.
Мгм.
Знаєш, як ото й казали, як англічані кажуть, е, грійтеся котиками, обкладайтеся котиками і грійтеся. Там, кажуть, вже в Лондоні немає ж отоплення. І от как би, і, і ми так же само. Дивись, у мене випало, в принципі, в принципі, дві карти башні випало на наше отоплення. Тобто десь будуть, реально будуть проблеми. От, і десь реально буде щось не витягувати, понимаєш? От, наприклад, перенагрузка якихось систем буде давати, е, давати то, що вони будуть зупинятися, там щось, в- не знаю. Плюс, к тому же, ці придурки, вони ж будуть бомбити і будуть попадати. Поэтому, ну, я б сказала так, що зима буде непроста. Вот так скажем.
Р- Раніше йшла мова про те, що до зимового періоду можлива заморозка війни. Зараз вже ми точно розуміємо, що з цим сценарієм ми не підемо.
Ні, не пішли ми по цьому сценарію. Ну, я тобі хочу сказати, знаєш, якщо ми будемо брати на езотеричному цьому, на езотеричному рівні, а е, от мені хочеться спитати, на якому основанні наші е, е, ну, глядачі е, думають, що должно щось заморозитися і зупинитися. Тобто вони думають, що це просто вони нічого не будуть робити, нічого не буде мінятися, да, а просто вот так прописано, що нас там п'ять років побомблять, а потім раз і успокояться. У нас немає в книгі судеб немає прописаної наперед долі. Є вирогідність, вирогідність якоїсь ситуації. І коли колись ще Пауло Коельо, е, для тих, хто книжки не читає, я можу сказати, що це великий писатель, м, письменник.
Знаю.
Так от, Пауло Коельо, він писав у своєму м, произведенні, творі, який називається «Алхімік», от, він казав таку одну фразу. Якщо Бог хоче, щоб людина змінила якісь обставини, він посилає їй знаки, сни, провидців, астрологів. Е, ну, тарологів тоді не було, тому і фрази такої не було. От. І саме про це, і, і якось він там писав, я російською мовою тоді читала, що видіння. Так от, якщо вам тарологи картами говорять, що є велика вирогідність заморозки чи закінчення, так треба не сидіти писати коментарі під е, відео, а треба брати і починати щось робити. Не знаю, клепати дрони в гаражах, плести сітки, як дурні, о, донатити, допомагати, медитувати, змінювати свою свідомість, починати об'єднуватися, не ждати, що хтось об'єднає, а починати об'єднуватися, создавати громадські організації, або общественні, або просто збиратися з бабушками і вечорами патрулювати район, щоб дивитися, де яка падла знімає ваші, наприклад, підстанції. Понимаете, організовуйте народні дружини. Що ви ждете? Ви ждете, що хто-то вам буде пальчиком тикати і казати, що треба щось делать, а ви такі посідаєте дуже, чайочок попили, і такі, зима буде холодна, нема заморозки. Ну та, звісно, а що ви хочете? Бог дивиться і думає, якісь дебіли нічого не роблять, що, я, що їх там напрягать. Одні гинуть там, да, другі там в полоні катують, а треті в нас коментатори.
На жаль. Давайте подивимося, що все ж варто очікувати нам якихось хороших новин. Можливо, все ж таки буде посилення допомоги, будуть якісь перемовини, обмін полоненими, хоч щось, за що можна зараз зачепитися.
Хороші новини – це те, що ми з вами на сьогодні живі. Я вважаю, що це треба.
Живі. Це так, це точно.
Я, я на сьогодні, я нахожуся, наприклад, в Житомирській області. Я не буду указувати чітко де і як. Так вот, щоб ви понимали, я даже так немножечко, может быть, покажу, що наскільки от красиво, я не знаю, ви, видно вам чи ні? Видно, от муху вам не надо?
Так, видно, неймовірно гарне озеро.
Красиво. Так от, да, муха вам не надо, яка теж сіла і слухає, що я розказую на вікні. Так от, е, щоб ви розуміли, я наблюдаю за життю цих людей, я розумію, що в них війни немає. Прикинь, нічого не помінялось. Єдине, що ну, пару фотографій появилось на площади і е, флажков, і все.
Угу.
А так я не побачила. Знаєш, як от нам колись в фільмах показували воєнне время, да, всі люди якось вместе на этот самый, якось, ну, на, на перемогу, там щось роблять, щось організовують, щось суетяться, копошаться, ну щось отак.
Як в перші тижні всі робили ці коктейлі Молотова, і на заході України, і скрізь, у всіх вони були.
Да, да, і, да, і ми робили, руки смерділи, якийсь пісок в мішки нагрібали, от, а ті щось копали, якісь, да, рве.
Мгм. І сітки плели, і збиралися, і людей безкоштовно годували.
Всьо. А так, от я тебе хочу сказати, що тут війни немає. І це не тільки тут, це в багатьох таких містечках, які подальше.
Мгм.
Все. Опять так, як було в чотирнадцятому році, війна тільки там, де люди соприкасаються. І все. Ну, хіба що пролетить там якийсь, не знаю, там самоліт пролетить якийсь низенько, то там дьорнуться, от і все. Так, до кінця року хороші новини у України. Ну, щось нам прояснять, якусь ситуацію зі зброєю. От. Але це прояснення в чергове, таке невелике. От невелике. От. Дальше. Це якщо ми про зброю. Давай про полонених. За полонених я хочу сказати, це дуже чудово, що їх вертають, але що ж їх вертають, а вони вмирають тут потім. Це настільки закатовані люди, це настільки, настільки та важка мученичка, мученицька смерть, що я тобі хочу сказати, деяким треба, ото, як ото в християнстві, о- оце давати е, ліки святих. Понимаєш, наскільки це е, людей там м- мучать. І саме цікаве те, що якісь е, організації ще займаються, а що звичайні люди про це от якось, ну от, наприклад, ті, хто за кордоном уїхали, от в- на них должна лежати така важка місія, е, як то кажуть, ми тут тримаємо тил, а ви там розказуйте всім, показуйте, якось, не знаю, доносьте це, щоб, щоб люди бачили, що творять ці орки на самом деле. Так, що там з полоненими до кінця року? Ну, якісь переговори ось будуть. Обманчиві переговори, щось обмани, складуть один список, а потім це буде другий. Далі откажуться від пере, ну, от, от далі, ожидання якісь, ну, щось ми будемо ждати.
Мгм.
Знаєш, таке впечатлення, короче, п- е, обмін буде, але ми повинні заплатити. Ми їм платимо гроші за наших хлопців. Вони не просто так, ми їм віддаємо откормлених жирних орків і ще й гроші платимо. Я тебе так хочу сказати, я за самосуд. На самом деле. Потому що я коли дивлюся, скільки людей живе і, і собі припіваючи, і підтримуючи Путіна у нас в країні, от я за самосуд.
На жаль, так.
Мені хочеться сказати, е, граждані, які живуть поряд, та підіть втопіть ту падлюку.
І ви спасете, наприклад, своє село чи своє селище от, от війни. Чи город, наприклад, понимаешь? Ну, так от. А по поводу, хочеш, те я розкажу, от, наприклад, є таке містечко Інгулець. А це ж не тільки про Інгулець.
Мгм.
Воно знаходиться у нас в составі Кривого Рогу. Колись ще тридцять років назад, то багато людей переїхало з, з сел, які, ну, зносили, і Інгок розширявся. От, там кар'єри ці строїли, і їм подавали квартири. Вони попривозили котів і повикидали цих котів. І у нас на вулиці стільки котів багато появилось. А потім не просто повикидали, ті ж самі бабушки сиділи і камінцями кидали цих, палками били цих котів. От. І коли який хлопець його там носаком бив, то вони ще казали, да, да, йому що він в під'їзд лізе, обсі-, пообсикали під'їзди. Це було на Інгульце таке. І сьогодні я читаю знову таку новину, що на Інгульці якесь падло вбило кота, воно не просто вбило, воно переламало щелепу цій тваринці. Е, воно щось там, коротше, внутрішні органи там щось, ну, коротше, чуть ли не наружу полазили. Тобто ви розумієте, що ця сука лупашила цього, цю тваринку не за що. Це ж не буває так, щоб ніхто не бачив. А ви кажете, що у нас війна не зупинилася.
Мгм.
Тому що у нас купа догхантерів і ненависників до, до беззахисних тварин. А ми перед Богом такі самі беззахисні тварини. І так само ніхто на нас не зглядається, коли нас б'ють. Так само, як і ми не зглядаємося над ними, коли їх б'ють такі людиноподібні, які поряд живуть. От і все.
На нас увагу навіть не звертають, коли до людей таке ставлення, проходять повз, коли діти ображають дітей, коли дорослі дітей. В мене просто ситуація була, да, на, на вокзалі.
Любять діти.
На вокзалі я йшла, пам'ятаю, студенткою з сумочкою, і в мене видьоргує. Навколо просто сотні людей. Це з-, вихід з метро, там просто валом людей, дорослих людей. Я ту сумочку отак тримаю, на неї лягаю, кричу, кричу, допоможіть, всі отак нас обходять. Ось так. Мужик витягує, жодна, жодна людина не зупинилась. Дорослі мужики, ніхто, всі дивились, жодна людина не зупинилась. І все, і тоді мені теж стало зрозуміло, от, от в такому світі ми живемо, от в такому.
От, от тому, коли я кажу, що ми заслуговуємо на цю війну, то не треба мені писати, а от в других странах. В других странах, наприклад, в тій самій Турції, ви не побачите, щоб до котів так відносились, чи до собак.
Мгм.
Ви навіть вуличних котів не побачите. А якщо воно десь живе коло магазина, то у нього там будиночок, там такий, що і сам буде жити в тому будиночку, понімаєте? Поэтому не надо розказувати, що ви хороші. Ті, хто хороші, вони взагалі мовчать і, і сором'язливо опускають очі, бо вони розуміють, скільки навколо гімна. А ті, хто верещать, ні, ми хороші, це ми, а ви, а ви там, а ще щось. А ти матюкаєшся, як там одна пише, а ти ж теж проклинаєш. Так я орків проклинаю. А ти захищаєш їх? Ну, значить, вот, вот і все твоє лицо. Понимаєте чи ні? Тому ми, люди цієї планети, Ми заслуговуємо на те, і коли ви ждали апокаліпсиса, то ви не знали, що це саме він. Він просто буде довго. І все. І я хочу сказати, е, коли сказали старі люди, і мертв, і живі будуть завидувати мертвим. Так от в деяких моментах уже це настало. Наприклад, ті самі е, полонені, вони, за- вони заздрять мертвим насправді. Ті, хто такі попадає именно під бомбами, теж заздрять. Так от. Нічого, що скажу тобі, я не бачу ніякого закінчення поки що до кінця цього року точно. О, полонених, ну, буде, будуть обміни. Якусь зброю нам, да, дадуть. Перемовини, ну давай чи сядуть за перемовини. Ти ж розумієш, толку з тих перемовин, да, сядуть ось за перемовини, тільки толку з тих перемовин. Перемовини на умовах рашки одні. Ми зупиняємося там, де є, віддаємо ще дополнительні області. Тобто, ну, поэтому ми не можемо договоритися ніяк. От і все. Вот и все. Що в політичній сфері буде у нас? Що там буде про політичне Україну? Ну, я тебе хочу сказати, начнуться якісь, е, ну, як би, ти- як би це сказати, м, ну, чи обс- е, исследования, розслідування, от якісь щось викриття будуть, якусь розворушать сімейку. Карта, е, карта е, башні говорить про те, що група людей якась, да, ну, наприклад, е, там, ну, може, знаєш, як потягнули одну ниточку, да, о- от Труханова дернули з- сьогодні, да, і потягнули, потягнули, а там клубочок, мама дорога.
Угу.
Тобто буде достаточно, якась сім'я буде разрушена і прям розстроєна буде. Дальше. Силовики інтересні нам под, подкинуть новості, ждіть, як то кажуть, тобто С Б У і так далі. Це, це буде. Далі. Ті, хто дуже хотіли, готувалися до виборів, поки трошки будуть незадоволені, але будуть продовжувати готуватись до виборів. Тому дивіться, дуже багато буде знову фотографій, наприклад, милого Залужного позирующого, так, або ще якийсь там, наприклад, Гончаренко почне щось там, як то кажуть, кидати слова на ветер, пукать на ветер називають. М, Забуваючи, як він там кричав за русский язык, чуть не всрався в Одесі. Ну, тобто, в принципі, мені здається, для нашої країни нічого нового.
Пані Лано, вірш є у вас з собою? Брали під книжечок?
Вірш, да, м, я підручник не брала, але й в мене є другий телефончик, і я там знайду зараз якийсь віршик, притом я даже е, тематику, наверное, не будемо вибирати, да?
Давайте.
Чи про кохання сразу залазимо, та і все.
Давайте, давайте, хочеться все ж таки чимось хорошим <laughs> завершити.
Я говорю, що нам треба навчитися бути, бути зараз, поки я шукаю, о, про кохання. Нам треба навчитися бути благодарним за те, що ми є, за те, що от у нас на сьогоднішній день є на самом деле.
Мгм.
Потому що, о, зараз почитаю вам. Я, конечно, очень буду дико извиняться. От чого? Того, що є в мене вірші, м, ну, не тільки ж українською, у мене дуже багато російською було свого часу написано. От. І я вам хочу прочитати такий віршик. Зацепиться бы листиком за твои слова, задержаться бы лучиком в твоих глазах. А луна над прибоем была права, нашептав о тебе в полуночных снах. Небо апрельским ветром целовать лицо, что обветрил Африки жгучий зной, обвивает грусть, как змея кольцом. Мое сердце ночью, украв покой. Ты мираж, я придумала все сама, и тебя, и ночью морской прибой, и смеется маем морским весна. Зацепиться б за сердце твое собой.
Дякую. Дякую за цей неймовірний вірш і за це неймовірне виконання, тому що те, як ви їх виконуєте, видно, що ви відчуваєте кожне слово і цим самим допомагаєте і нам відчути ось, ось це, цей настрій, цей вайб, який ви вкладали в цей вірш. Дякую вам, дякую безмежно.
Дякую.
Зараз нагадую вам, любі наші глядачі, у пані Лани є два ютуб-канали. На одному каналі ви можете почути її прекрасні вірші, на другому е, дізнатися про її навчання детальніше, тому що навчає пані Лана, якщо хочете е, дізнатися детальніше, як себе поводити з таро, навчитися їх читати, е, звертайтеся до нашої гості. Також там бу-, на її каналі іншому є політичні прогнози. Доєднуйтесь, доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу «Поговоримо плюс». Будемо раді вашим коментарям, вашим вподобайкам. Ну і найголовніше, бережіть себе і не забувайте дійсно цінувати, цінувати те, що у вас є, і дякувати тим, завдяки кому ви це маєте. Дякую, до зустрічі.
До зустрічі.